В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 83-й псалом. Останні 10 псалмів. Псалми Асафа. Якщо пригадуєте, вони були тяжкими псалмами. Про війну, про терпіння, який страшний Бог і про Божий гнів. 83-й псалом є інший. Якщо ті всі псалми були криком воїна на полі бою, то 83-й псалом – це є вже пісня молільника церкви. Чому така зміна? Інший автор. Якщо ці псалми попередні писав Асаф, то вже від сьогодні і наступні будуть писати сини Кореєві. Хто то такі? Коре – той, що організував бунт проти Мойсея. Пригадуєте, чоловік не був поставлений, щоби кадити, а він хотів кадити собі. Господь каже до Мойсея, дай йому кадило і відійди скоро. Ті взяли кадило, почали кадити, і живими земля розійшлась, і живими попадали в ад, в пекло. І це якраз потомки отого Коре. Але його сини не загинули, пише книга чисел, 26 глава, 11 стих, а покаялися, потомки отого бунтівника. І Бог їх не лише зберіг, Він зробив їх служителями, найкращими співаками, левітами у храмі. Та і тут є навіть, можна вже взяти науку. Навіть якщо корені наші усопших були прокляті, то своїм покаянням, своєю молитвою ми можемо змінити хід історії. Цей псалом містить благословення. За що він обіцяє благословення? Перше благословення, цитую, «Блаженні, що живуть у твоїм домі. Блаженні люди, які приходять до тебе. Блаженні ті, які люблять приходити до церкви. Кого ми можемо назвати тих, які люблять приходити до церкви? Ну точно не тих, які приходять зрідка. Точно не тих, які приходять по причині якійсь. Точно не тих, які приходять тільки тоді, коли хтось вмер. Ні.
Можна назвати тих, що люблять ходити до церкви, тих, що ходять як мінімум в неділю і свято, плюс, я собі так міркую, раз в тиждень або раз в 2 тижні. Подякувати. Просто подякувати. Отих же можна назвати, які люблять приходити. Псалом каже, блаженні, що живуть у твоїм домі. Це про тих, хто приходить часто до церкви. Або кожного дня. Тобто ті, що приходять кожного дня, а між вами тут такі є, то можна й назвати, що вони і живуть. <laughs> Вони і живуть в тому домі. То якраз тим обіцяється благословення. Друге благословення, каже Псалом в 7 стиху. Блаженна людина, яка, ідучи долиною плачу, у стражданнях, у війні, у хворобах, не зневірюється, а знаходить джерела води. Ще глибше починає молитись, ще більше починає вірити і ходити до церкви. Тоді Господь, пише, покриває їх благословенням. Для таких долина сліз, по якій ми йдемо, вже стає долиною джерел, коли сльози стають водою життя. І третє благословення – блаженна людина, що уповає на Господа. Бо, це цитата, бо вона все більше і більше набирається сили. Цей псалом для всіх нас, щоби нагадати нам, що ми тут прочани, тут на землі прочани, які йдемо долиною сліз. І метою нашою є небесна батьківщина, до якої ми з кожним днем ближче і ближче. Амінь. Слава Ісусу Христу!